Близько п'ятої ранку Харків зазнав ударів з боку окупантів. За даними обласної прокуратури, одне з місць влучання – офіс швейцарського фонду протимінної діяльності Еф Ес Ді. Російська ракета пошкодила будівлю офісу. Знищено фасад і перекриття на кількох поверхах. Крім цього, внаслідок ракетного удару ер еф пошкоджено шість автомобілів фонду. Також зафіксовано влучання і в інших місцях.
Перший удар по Харкову прийшовся в промислову зону одного з районів міста. Щодо другого прильоту, удар прийшовся у район приватного сектору. Пожежа в одному з будинків. На місцях прильотів працюють усі відповідні служби.
За інформацією Нацполіції, внаслідок ударів також отримали травми двоє працівників конюшні, що розташована у передмісті в Малоданилівській громаді. За фактами порушення законів та звичаїв війни відкриті кримінальні провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. А вдень Харків атакували повторно.
Ракетами був атакований інфраструктурний об'єкт. На місці влучання сильна пожежа. Щодо постраждалих та руйнувань інформація уточнюється.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олександра Панченко. Харків. Новини.